Після збору врожаю з плодових дерев і ягідних кущів пора задуматися про осінню обробці саду від шкідників і хвороб. Яблуні і груші, сливи і вишні, малина і смородина, а також інші культури віддали багато сил плодоношення, і треба захистити їх від джерел інфекції і личинок шкідливих комах, щоб на наступний рік отримати хороший урожай. Навіщо обробляти сад восени? Осінь – пора підготовки до нового сезону. Усі заходи, що проводяться в цю пору року, мають на меті допомогти саду успішно перезимувати, щоб дерева та кущі були здоровими до весни. Незважаючи на весняні та літні обробки і заходи по оздоровленню саду, навіть у самих дбайливих садівників рослини можуть дивуватися інфекціями різного роду, а на гілках, під корою, в листовому опаді і ґрунті пристовбурного кола залишаються зимувати личинки і яйця шкідників. Причинами цього можуть бути погана погода влітку, невдале розташування саду в невідповідному місці і на невідповідному ґрунті. Мета осінньої обробки саду – знищення шкідників і збудників хвороб. Досягається вона обробкою саду різними препаратами. Є два підходи до термінів обробки. Коли восени оприскувати в ранні або пізні терміни. Перший підхід – оприскувати по листю – це викорінює обробка, яка виконується з початком пожовтіння листя і їх опадання. Оскільки розчини використовуються дуже концентровані, вони не тільки знищують личинки, яйця і мікроорганізми, а й опалюють листя, викликаючи штучний листопад завчасно. Такий підхід дає можливість уникнути попадання великої кількості спор грибків, личинок шкідників і збудників інфекції в землю з опалим листям. Все просто розкладається, не варто проводити викорінюю обробку на молодих, висаджених поточної навесні деревах і кущах. Зайвий стрес перворідкам ні до чого. Може виникнути питання, а як же підготовка рослин до зими? Адже знищені завчасно листя не встигнуть накопичити достатньо корисних речовин і дереву або кущу не вистачить харчування для успішної зимівлі, однак насправді штучний листопад є дереву сигнал про те, що скоро зима і треба терміново мобілізуватися, дозарити кору, тобто зробити її більш щільною, стійкою до морозів і зимових вітрів, а також рослина встигає накопичити достатньо поживних речовин за більш короткий час, і стресова обробка йде йому на користь. Відео. Викорінююча обробка дерев восени. Після викорінюючої обробки листя починає чорніти і відмирати. Це нормальний процес, якого не треба боятися. Хоча багато садівники-експерти вважають, що будь-яку обробку слід проводити тільки після закінчення листопаду. Другий підхід – оприскувати після опадання листя, при цьому личинки шкідників і спори грибків встигають потрапити в землю відповідно. Доведеться обробляти і пристовбурні кола, перекопувати землю, забирати листя або спалювати їх, крім тих, які оброблені сечовиною.
Однак при цьому дерево не переживає стрес, природним шляхом скидає листя і встигає накопичити потрібну кількість харчування до зими, так як сокодвиження триває довше. Відео «Як обробити дерева після опадання листя». Терміни осінньої обробки дерев і чагарників при будь-якому підході необхідно спочатку зібрати урожай, щоб не пошкодити плоди після обробки їх їсти буде не можна. Залежно від регіону терміни процедури будуть різними, якщо погода стоїть тепла, вони можуть зрушити. У будь-якому випадку треба встигнути провести обробку до морозів. Найкраща температура для осіннього оприскування – п'ять. Таблиця, коли оприскувати сад від хвороб і шкідників в різних регіонах України. Регіон – викорінююча обробка, оприскування після листопада, центр європейської частини Росії, кінець вересня або початок жовтня, середина або кінець жовтня, південні області центральної України, Південний Сибір, південь Уралу, початок листопада, середина або кінець листопада, Кавказ, Крим, середина листопада, початок грудня, північ Європейської України та північні області Полісся, північ Уралу, друга половина вересня. Середина жовтня. Як оприскувати сад восени, основні правила і рекомендації. Почнемо з того, що не всі рослини вимагають обробки в осінній період, всі кісточкові і зерняткові яблуні, груші, вишні, сливи, аличу, персик обов'язково треба оприскати, так як ці культури часто уражаються різними інфекціями. Та й шкідники їх люблять: смородина, агрус, виноград. Жимолость до кінця сезону виглядають непрезентабельно, як не оприскуй їх протягом літа, все одно листя уражаються хворобами, більш стійка до інфекцій красуня калина. Що стосується малини і суниці садової, то обробляють тільки традиційні сорти. Ремонтанти ще дадуть урожай, і оприскування в цьому випадку зашкодить. До того ж ремонтантна малина частіше обрізається під корінь перед зимою, виключаючи кущі, які вирощують в дворічному циклі. І така обрізка просто не залишає ні шкідників, ні збудників хвороб місця для зимівлі. Ремонтантну суницю і полуницю краще обробити навесні. Особливість осінньої обробки саду – використання більш концентрованих розчинів, так як немає небезпеки нашкодити ніжним молодим листям і паросткам, як навесні. Оприскувати сад треба одноразово, роблять це в безвітряну погоду, вранці, щоб до вечора всі дерева і кущі вже висохли. Використовують захисний одяг і взуття, окуляри і респіратор на обличчя, кущі та дерева обробляють і зовні, і всередині, намагаючись потрапити на всі гілки і стовбур. Обов'язково обробіть розчином пристовбурні кола, особливо якщо листя вже опало. Перед процедурою землю треба перекопати, а опад забрати з ділянки або спалити. Кращі засоби для обробки саду перед зимівлею. Для оприскування дерев і чагарників використовують різні засоби. Деякі з них дуже отруйні для людини, їх потрібно застосовувати з дотриманням заходів захисту. Дози слід коригувати, якщо сад не хворів, використовують мінімальну профілактичну, а якщо хворів сильно, збільшують її в півтора-два рази. Залізний і мідний купорос. Залізний купорос сульфат заліза застосовується проти лишайників і мохів, що заселяють стовбури дерев, хлорозу листя, парші, клястероспоріозу сірої гнилі, чорного раку деревини. Це кристали або порошок зеленувато-блакитного кольору. Для оприскування готують розчин з двісті п'ятдесят п'ятсот порошку і десять води. Воду беруть теплу і спочатку змішують препарат з невеликою кількістю рідини, а потім отриманий розчин фільтрують і доводять до потрібного обсягу. Якщо просто змішати порошок з холодною водою, він погано розчиниться і заб'є оприскувач. Мідний купорос сульфат міді застосовують проти цвілі, гнилей і грибкових захворювань, різних плямистостей, парші, міліозу та інших. Це яскраво-блакитний порошок або кристали. Для приготування десять розчину беруть двісті-триста порошку і розводять так само, як залізний купорос. При використанні обох препаратів потрібна скляна або пластиковий посуд, так як вони роз'їдають емаль. І залізний, і мідний купорос рекомендують тільки для оприскування після листопада. Інакше можна погубити не пішли в сплячку нирки. Обидва препарати діють не тільки як фунгіциди, але й як інсектициди. Садівники часто сперечаються з приводу обробки пристовбурного кола мідним і залізним купоросом, мовляв, отруйні вони, погублять ґрунт. Звичайно, ці речовини досить небезпечні для людини і тварин. Мідний купорос – дай клас, залізний купорос – три клас. І якщо ви боїтеся шкоди від них, можна замінити на більш екологічні засоби, про які мова нижче. Сечовина карбамід. Сечовина являє собою безбарвні і без запаху кристали. У ній міститься більше чотири-шість азоту, на відміну від купоросів, добре розчиняється у воді, її можна використовувати для викорінює обробки по листю. Для оприскування готують сильно концентрований розчин карбаміду триста-вісімсот грамів на десять води з листям, менша концентрація, без листя – більше. Сечовина хороша тим, що опале листя, полити її розчином, можна не забирати з ділянки, а залишити на зиму перегнивати, навесні з них вийде прекрасне добриво, чисте від інфекцій і навіть від зимуючих яєць і личинок шкідників, проти яких препарат теж допомагає. Бакова суміш. Сечовина у залізний купорос. Готують суміш з п'ятсот залізного купоросу, три ложок лимонної кислоти і п'ятсот-шістсот карбаміду на десять води. Лимонна кислота і сечовина створять більш сильну гіпертонічну концентрацію розчину.
з підвищеним вмістом мінеральних солей на поверхні листя, що допоможе знищити самі важко викорінюються форми, наприклад, суперечки, заховані в тріщинах кори. До цієї суміші варто додати чотири ложки рідкого мила або засоби для миття посуду для поліпшення прилипимости. Поєднання компонентів також не дасть подопривать укритим на зиму культурам, наприклад, винограду, молодим колоновидним яблуням, при чергуванні морозів і відлиг. Бордоська суміш. Цей всім відомий препарат використовують для профілактики парші, борошнистої роси, сірої гнилі, пурпурової плямистості, коккомикоза, бактеріального раку та інших захворювань. Суміш складається з мідного купоросу і вапна. При її приготуванні важливо точно дотримуватися інструкції і використовувати відразу ж, інакше належного ефекту не буде. Бордоська суміш діє на мікроорганізми, поки вони ще відносно активні, тому обробка три і сумішю більш ефективна ранньою весною в північних регіонах, коли прокидаються і рослини, і їх шкідники, проте треба встигнути оприскати до набухання бруньок. А в південних областях України рекомендують використовувати три у бордоську рідину восени для винограду, персиків після опадання листя. Відео, як приготувати бордоську суміш правильно. Сучасні засоби для обробки саду восени. У наш час садівники не завжди довіряють перевіреним часом засобам і використовують більш сучасні препарати. На жаль, не завжди вони підходять саме для познеосенної обробки, якщо строго слідувати інструкціям. Однак деякі власники садів все одно застосовують їх, вважаючи більш екологічними і ефективними інсектициди та акарициди. Препарати проти шкідників при осінній обробці саду потрібно використовувати вибірково. На листках вже ніяких комах немає, вони вимерзли, їх личинки закопалися в ґрунт на зимівлю, а на яйця, відкладені під кору або під луски нирок, діють не всі засоби. Тому варто уважно прочитати інструкцію. Деякі відповідні препарати, інсектицид Актара діє в ґрунті при оприскуванні пристовбурного кола і може використовуватися для обробки смородини після збору врожаю. Інсектицид Профілактін застосовується проти зимуючих шкідників акарицидом, засобом проти кліщів під назвою три нуль плюс рекомендується оприскувати яблуні, сливи, груші, черешні, сливи, вишні, малину в період спокою. Він захищає дерева і чагарники від зимуючих стадій шкідників. Біопрепарат. Є багато сучасних препаратів біологічного походження. Вони добре справляються з інфекціями і шкідливими комахами, не шкодять рослинам і навколишньому середовищу, підвищують імунітет садових культур. Однак для познеосенної обробки вони не годяться, так як входять до їх складу корисні бактерії і грибки, хоч і витісняють шкідників, працюють тільки при відносно високій температурі, більше один два.
Тому в інструкціях до них вказують час дії, період від початку вегетації до збору врожаю, популярні біопрепарати для саду. Бітоксибацилін проти листогризучих шкідників оприскують при появі гусениць кілька разів за сезон, поки вони продовжують вилуплюватися. Лепідоцид проти яблуневої і плодової молі, яблуневої плодожерки, листовійки оприскують в період вегетації кілька разів. Фітоспорін універсальний від кореневої гнилі, парші борошнистої роси, альтернаріозу обробляють в період вегетації триразово фунгіцид. Сучасні препарати проти грибкових інфекцій Квадріс, Ридоміл Голд, Топаз, Скор, Абігапік, Оксихом та інші найчастіше використовуються згідно з інструкцією під час вегетації, після листопаду вони вже не працюють, тому застосовувати їх можна тільки по листю. Є препарат, яким можна обробляти восени ґрунт навколо дерев і чагарників, причому він не отруйний. На відміну від залізного і мідного купоросу, називається він трихоплант і складається з живих мікроорганізмів роду трічодерма, які пригнічують розвиток патогенних бактерій і грибків. Для оприскування пристовбурних кіл роблять робочий розчин сто - сто п'ятдесят мл засобу і десять мл води. Обробка саду восени – важлива процедура, яка допомагає позбавити дерева і чагарники від шкідників. Можна провести процедуру до опадання листя і після листопаду. Головне – використовувати засоби, які діють на шкідників і шкідливі мікроорганізми в потрібній фазі розвитку. Серед сучасних інсектицидів є препарати проти личинок і яєць, відкладених комахами, які можна застосовувати пізньої осені. З фунгіцидів для оприскування після листопада застосовують тільки традиційні мідний, залізний купорос і карбамід. На ґрунті можна використовувати біопрепарат трихоплант.